Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я вже сьогодні з самого ранку в машині завозила хлопців, не встигли на автобус, поки Яків почав шукати якусь там іграшку йому тра, автобус поїхав. І я завозила машиною. Ми встигли машиною, все просто, якщо автобусом, то треба двадцять хвилин на дев'яту вже їхати, а А як машиною, то я це привезла їх без десяти дев'ять. А зараз приїхала по Рому в школу. Щось йому погано і позвонили, щоб забрали. То я відразу по дорозі заїду, заберу його. Я вже навіть приїхала з лікарні. Знову була за ногу. Мені вже сьогодні масажували її, так розминали м'язи, так, так краще стало. Тому що вона така зажата, по-перше, і вона, ця лікарка каже, що видно, що розтяжка. Треба, щоб я навіть сама собі вдома робила масаж. Вона показала, як. Будемо робити і вправи, і масаж. І, надіюсь, вже скоро я зможу повноцінно. Ну, я вже ходжу, слава Богу, і мені легше. Вже вона, можна сказати, не болить. Ну, але як вона почала мені оці м'язи все розминати, то я зрозуміла, що я не дуже її відчуваю ногу до цього. Зараз набагато ще стало краще ходити, я її відчуваю, я її можу правильно поставити, тому що раніше інколи я замічала, що вона неправильно мені стає, якось викривляється. А так зараз я відчуваю її. То я дуже рада. Будемо робити далі масажики. І все. Я вже вдома, вже навіть давно дуже вдома. Працюю. І подивіться, хочу показати, як ще в мене гарно квіточки стоять, красиві. Я за ними доглядаю, міняю водичку, підрізаю. Так гарно порозпускались, такі пишні, великі. Ну, красота. Так радують очі, не знаю. Мені, я дуже люблю квітки, мені дуже подобається. Ще не знаю, як їх і переставляти, виставляти, щоб було всіх видно. <laughs> Трошки це посередині, it's окей. Так, зараз планую робити вечерю, випробовувати мою нову сковорідку, яку я купила. М-м. Треба буде рису зробити. Я його називаю, можна плов, можна похоже до плову. Рис на сковороді, воно дуже швидко робить. Ну, як на мене, скоро і дуже смачно. Я його дуже давно вже показувала вам, то вирішила показати. Але це, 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 це для вас. Полюбуйтеся.
Ну що, починаємо робити рис. Я поставила сковорідку розігріватися, налила олії за бажанням, скільки хочете. Далі додаю м'яско. М'яско теж, яке ви любите. Куряче, телятина, свинина, це вже за бажанням. Перемішую його, щоб воно обсмажилося, і потім буду додавати різні приправи, які мені до вподоби. Так само ви, які любите, такі додавайте. Сіль, перець, звичайно. Я додавала паприку, я додавала до плову, у мене є така приправа. Для м'яса то буде смакота. І все гарно ретельно обсмажити. Часто перемішуйте, щоб не було е, сухе м'яско. Мені дуже сподобалося робити рис у цій сковорідці. Це так зручно, вона така глибока, це файно. І ти собі зразу посмажив, потім додала те, що треба, і вже тушиться. І тим часом, коли смажиться м'яско, я нарізаю цибульку. Я це називаю не плов, тому що я тру сюди моркву, натираю на терці. Цибульку теж я ріжу маленькими кусочками, тому я називаю рис з м'ясом. Додаю цибульку і теж обсмажую. Потім треба додати моркву і все. Тим часом, поки це все тушиться, так обсмажується, можна ще трішки додати води, воно так більш протушиться. Я промиваю рис і буду засипати рис, перемішати, залити водою, додати пару зубчиків часнику, додати солі, перчику і залишити на середньому вогні е, тушитися. Тушиться хвилин п'ятнадцять. Ви просто будете пробувати на смак, якщо готовий рис, то вже все готово. Накрити кришкою саме краще, щоб так буде файно протушене. Так, дивіться. У! Час інколи треба просто перемішати. Я вже бачу, що готовий рис. Ось такий він. Ми любимо такі вологенькі. У, як файненько аж знизу скориночка. Вчасно я прийшла. Я пішла робити свої справи там.
Думаю, піду побачу рис. Угу. Ось такий він виходить. Вимикаємо. Знімаємо з камфорки і буде, дивіться, м'яско. І я вам скажу, дуже добрий. Я ще додала приправу, та як мівіна, вегета тут в Америці. І все. Ще до нього салатику або овочі і супер. Рекомендую, дівчата, дійсно смачно і швидко. Дивіться, я ще паралельно робила бісквітики на тортики. Ще не дістала, гарненькі вийшли. Будуть таких маленьких два бентотортика. Так, на руку. Я далі продовжую своє навчання і буду робити. Що ти зустрів братиків? Да?
Мені ще треба вчительки ті фотки розказати.
Да, окей.
Де, де я оставив їх в школі.
Окей. Потім забереш. Він так полюбив Єфрем карманчики. Просто або в штанях, або в кофті у нього знайшов кармани. <laughs> І так йде. Що? Щось розказуєш. Як і що тебе шнурочки? Давай я зав'яжу. Я в Костку приїхала, хочу показати, яка краса. Це ще не завезли. Просто такі гарні, різнокольорові. І такі великі ці самі двадцять дев'ять, тридцять доларів, такий великий кошик. Дивіться, всі, всі види. М-м, гарно, гарно. Нарешті я скупилася, хлопці. Я, я вам скажу, з хлопцями їхати в магазин, то це таке собі, така собі ідея, або ще, ще те іспитання, тому що їм все просто треба. Мамо те, мамо те, мамо те. Те, що мені <laughs> треба, то потім, а те, що їм же ж. То це так. Ну, але вже скупилася, вже буду вільна на пару днів. А там знову. Але я люблю цю справу. Просто я більшість скупляюсь, коли хлопці в школі, а це вже їх дочекалася, думаю, хай вже поїдуть зі мною. Так, ну що, я собі порізала просто помідорочку і такий рис. Я вже пробувала, дуже смачно. Просто така домашня сільська вечеря. Будемо їсточки. Подивіться, мої покупки швиденько. Крем-чіз, масло, хліб, яйця, ковбаска, огірки. М-м, Темпура, креветки в темпурі. Тірамісу, дуже хлопці захотіли, там їм давали пробувати, то банани, ожина там, це блубері, лохіна і реберця. Повірите, що я вже теж полюбила ці реберця. Раніше вони мені якось, я відчувала баран. Ну, чомусь запах відчувала. Зараз вже стало смачно. Я така рада. Ось такі вони дуже смачні, м'які. Будемо смажити. Кукурузку посмажимо, малинка, полуниця, молочко і вершки. А ще там чіпсики хлопцям вже ж відкрили. Буду я тортики робити, то я набрала вже фруктів, вже набрала вершків. Буде краса в мене. Буду показувати вам. Подивіться, який в мене вийшов бісквітик. Такий пористий, красивий. Мені подобається, гарний вийшов. Красота. Буду готувати вже, перемащувати його. Дивіться, це я зробила для першого разу. Ще треба все прибрати, звісно, але я ось так два місяці. Це я своїй подружці. Просто немає ще мене різних там барвників, таких файних треба купити. Але вроді такого непогано. Ще можна чимось чи посипати, чи навіть просто так залишити. Як вам? Я ще переложу в красиву посудину спеціально. То, надіюсь, сподобається їй. Дивіться, він маленький, не знаю, чому на відео, але дуже подобається мені цей процес. Вчуся, вчуся ще краще, щоб вирівняти красивіше. Ну, але все одно вже трошки, мені здається, краще, ніж перший раз. Подивіться, я ще один прикрасила, вже цей вирішила зробити такі з фруктами. Ось так вирівняла. Трошки вже ягодками придавила, але нічого, як на мене, то гарненько виглядає. Мені, пам'ятаєте, я показувала собі, купила таку вазочку. Блюдце таке на спеціально для цих тортиків маленьких. Він маленький, він маленький. І це ожинки, полуниця та лохіна. Зараз трошки поставлю на стабілізацію в холодильник і покажу в розрізі. Дуже довольна. Люблю такі, виявляється, це так класно, такі маленькі робити тортики. Все одно мені треба ще менша форма. Трошки прогадала з розміром, як замовляла в інтернеті. Треба ще меншу формочку. Я розрізала тортики, показую вам всередині. Ось такий вийшов.
І подивіться, ось. Так, це дуже смачно і гарно. Я вчуся і скажу, що з кожним разом виходить все краще. Ось так проходить, проходять мої дні. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.